Ентодерма – це кускові конфлікти. Куском може бути все, що завгодно. Зразу вам скажу. Так само, як, як людина може сприйняти, що сприйняти? Машину, квартиру, дитину, чоловіка, дружину, маму, е- навчання, ситуацію, ну, любу може бути куском сприйняти. Якщо так, давайте ще раз, значить, ну, перше, друге, які є куски? Куски є реальні, як куски їжі, да? Реальний кусок. Куски є візуальні, це бачити кусок захопити. Куски є вербальні, почути кусок інформації. Щось хочу почути. Хочу почути, яка я класна. Хочу почути, який я молодець. Хочу, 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 почув. І ухо заболіло. Як розрішення конфлікту. І куски віртуальні. Віртуальні. Надумані, придумані, додумані, нереальні. Як ви думаєте, в основному в яких кусках людина знаходиться?
Віртуально.
Віртуальних. Придумуємо, не живемо зараз. Підставляємо віртуальні, підставляємо ті аспекти, які ми вчора розмовляли сьогодні. І розуміємо, що ми просто трошки збиваємося зі свого шляху і не, наход... не живемо тут і зараз. Віртуальні куски. Які питання по кускам, які є куски. Зараз від цього відштовхнемося, розширимося. Що? Чому куски? Тому що ентодерма це саме. Тобто раніше було як? Раніше, якщо дивитись на бластулу, бачимо, да? Тобто організму була як одна кишківка, кишківна трубка. Через один вход поступала їжа, йшла по кругу і через цей же вход виходила. Тобто це сама перша зародишова тканинка, це самі перші організми, які жили на планеті. В них була одна функція, тільки вижити. Тобто один аспект – захватити кусок і позбавитися від куска. Бачите? Захопити кусок і позбавитися.
Це всі конфлікти, які відповідають за виживання. Да? А виживання у нас що? Це кусок. У нас є кусок їжі або нема куска їжі. У нас нема куска їжі, ми що? Померли. Нам що кусок треба почути е, уже як лев, чи крокодил, чи птах, якийсь хижак приближається. Да? Не пропустити кусок чого? Звуку, наприклад, вже при далі еволюції, для того, щоб,
Не захлебнись.
щоб зберегти життя, да? Або позбавитися від чогось, якогось звуку, для того, щоб почути те, що потрібно. Тобто це еволюційний е, момент тканини самої. Тобто це, це та тканина, яка відповідає саме, от я вже казав ще раз, за виживання. Вона е, в ній саме довше е, додається клітинка, вона саме довше запускає біологічний е, процес, як е, додавання клітинки, саме довше. Тобто, якщо ектодерма відреагує за три минути і вже будуть в некрозі, то для того, щоб відреагувала ентодерма, треба дні або якісь інтенсивні конфлікти. А якщо ці інтенсивні конфлікти невеличкі, то вони і непомітно швидко пройдуть. Тобто треба дні, місяці, роки для того, щоб утворилася якась аденокарциномка. Тобто треба місяці. Розумієте? Тобто спочатку усилюється функція, ми будемо говорити, потім додається клітинка. Тобто орган починає швидше працювати, краще працювати для усилення. Правило. Для ентодерми не працює латералізація. Для неї немає правшей і лівшів. Для неї є тільки права сторона захватить кусок, ліва сторона позбавиться від куска. Виділіть, запам'ятайте, зачеркніть руки, щоб, проглядаючи конспект, ви не путали. Чого болить права залоза, чому міндаліна права підпухша.
Як в неї? Що право, що ліво?
Права сторона захопити кусок, ліва сторона позбавиться від куска.
Немає латералізації, немає різниці правша, лівша. Немає, помітьте, це немає різниці. Всі органи, які ми будемо сьогодні розглядати, всі органи, немає різниці правши чи лівші. Але є різниця, з якої сторони. З якої сторони у мене в роті буде підпухлість, слизова, миндаліна або просто підслизова утовщуватися, або якісь будуть е, запальні процеси. Є різниця. Якщо справа, значить я хочу захватити якийсь кусок, я вже захватив, якщо м, пішла там е, запалення якесь. Якщо зліва, я вже позбавився від якогось куска. Значить, ще раз, кускові конфлікти, виживання, віртуальні, реальні, вербальні, ві...
Візуально.
візуальні. Тобто, правша, лівша, нема різниці.
А якщо з тої сторони сторони?
Значить, одночасно є якась ситуація віртуальна, що я хочу захопити і хочу позбавитися.
Ліве вухо це
Ліве ухо – це позбавитися від вербального куска. Все, отіти, все, позбавився вже. Якщо хронічні по кругу, значить, дорослий або дитина, вона постійно щось не хоче чути, когось не хоче чути. Хоче позбавитися від цього куска. І коли вже позбав, позбавляється, опа, тоді йде вже запальний процес як відновлення тих тканин.
з лівого вуха куди?
Але хронічне, то, наприклад, ну, якщо це ліве вухо, то хочеш позбавитись, так?
Да, хронічно це хочу позбавитися.
А праве, то хочеш щось.
Хочу щось захватити. Часто ж зустрічаємо, що болить саме одне якесь ухо більше в основному болить. Рідко, тобто я штовхую, що два рідко якраз болять. Два рідко. Або одне завжди більше чогось болить, чим друге. І все, в мене все сходилось по діагностиці, мої діти скільки, там є три-чотири конфлікти, де розбирав за ці п'ять років. Суперово взагалі.